Шановні учасники освітнього процесу Шимковецької гімназії, щиросердно вітаю вас із закінченням навчального року. Навчальний рік видався важким для нас, але завдячуючи Збройним силам України, ми зібралися на цей онлайн-дзвінок. Тож бажаю вам долі із запахом миру, без звуків сирен і тривожного сну. Щоб знов не відчули холодну зневіру, бо у вас уже вкрали спокійну весну. Бажаю вам долі із запахом тиші, де дзвінко лунають пісні солов'я, де вітер із ніжністю трави колише і повниться щастям вкраїнська земля. Бажаю вам долі із смаком надії, що співом птахів поведе в майбуття. Так хочеться літа і здійснення мрії про ваше щасливе і мирне життя. Бажаю вам долі із смаком любові, квітучого поля, п'янкого тепла, щоб пахли хлібами поля волошкові і зникла навіки поганська орда. Бажаю вам долі із запахом миру, що більше ніяких слів про війну. О Боже, так хочеться відверто і щиро, бо у вас уже вкрали спокійну весну.
Дорогі мої учні, мої випускники, я вітаю вас із закінченням нашого навчального закладу, новим етапом, новою сходинкою у вашому житті. Дивлячись сьогодні на вас, важко впізнати тих маленьких, несміливих, розгублених, дещо наляканих учнів, з якими я зустрілася у п'ятому класі. Тепер ви стоїте на порозі нового, дорослого, але такого цікавого життя. Хочу подякувати вам за ті дні і роки, які ми провели разом, за ті емоції, які ви мені дарували щодня. Батькам дякую за підтримку, розуміння і допомогу. Бажаю вам і вашим батькам міцного здоров'я, невичерпної енергії, бадьорості, мирного неба і перемоги. Ідіть впевнено до своїх цілей, і тоді все у вас обов'язково здійсниться. Будьте завжди добрими, чуйними, справедливими, щедрими, відповідальними і свідомими людьми і громадянами нашої держави. І тоді все буде добре, все буде Україна. Нехай вам щастить у такому непростому, самостійному вашому дорослому житті.
Дорогі мої дорослі діти, здається, тільки вчора я зустрічала вас на порозі школи маленькими хлопчиками та дівчатками, такими смішними, незграбними і примхливими. Час швидко пролетів, і з маленьких незграбних діточок ви стали елегантними леді і мужніми хлопцями. Сьогодні ви випускники, і я щиро вітаю вас. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, особистих перемог. Нехай знання, отримані у школі, допоможуть вам досягти омріяних вершин у вашій майбутній діяльності. Божого вам благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги, оптимізму та невичерпної енергії. Щасти вам усьому, у добру путь!
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий.